Привіт, привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання. Малята сьогодні в гості до нас завітала дівчинка Оленка. Послухайте, що вона нам розповість. Привіт малята. Нещодавно я була на дачі з матусею, і ми збирали ягоди, а які відгадайте. Довгий хвостик, середині кісточка, м'яка червона і трохи косувата. Відгадали? Правильно, це вишні. Ой, вони такі смачні, кисло-солодкі, гарні, червоні. Ось такий кошик з вишнями. Насолоджитись, друзі. А мені вже час додому. Пока-пока. Дякуємо тобі, Оленка. Малята. А давайте з вами намалюємо вишні. А перед тим, як ми будемо малювати, розімнем наші талановиті пальчики. Сонечко, сонечко. Гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ще раз сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Малята, давайте з вами розглянемо вишні. Ось вони на таких гілочках висять зеленого кольору, самі ягідки круглої форми червоного кольору та листечко зеленого кольору. Ну що, починаємо малювати? Прохання до батьків приготуйте для малят ось такий аркуш паперу з намальованими. Ось такими гілочками. Далі, що нам необхідно для роботи штампики, будь-які штампики круглої форми. Ось така, наприклад, або штампик на паличці паролоновій. Як його можна зробити, шматочок паралона прикрутити на олівець або на паличку за допомогою ниток, або чим-небудь прикрутити. Далі, що нам ще необхідно, листечко та фарби червоного та зелених кольорів. Якщо немає штампику, то можна малювати пальчиком. Наносимо червону фарбу на штампик. Штампик у нас в круглої форми. Ось такий штампик. Далі що ми робимо? Прикладаємо ось на нашу гілочку. Ось вже у нас і вийшли такі ягідки вишні. Далі беремо листичко, промиваємо пензлика та набираємо зелену фарбу. Наносимо фарбу на листечко. Ось таким чином. Та що ми робимо? Прикладаємо листечка в гарі, ось тут, пальчиками робимо відбиток. Ось так пальчиками проводимо по листечку, прибираємо листечка, і ось виходить, що у нас. Ось такі вишинки у нас висять. Давайте ще раз зробимо. Наносимо червону фарбу. Робимо відбиток. Ось такий. Так, ось такі у мене ягоди. Далі робимо відбиток листечка. Ось таке листичка. Те ж саме ми робимо з ягодами внизу. І ось що у нас вийшло: такі червоні, смачні, кисло-солодкі вишні. У нас з вами вийшли. Малята, спробуйте і ви намалювати таким способом. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, друзі! До нових зустрічей!